Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні ультрафіолетова сушка для нігтів з ознаками не вмикається. Є 4 лампи ультрафіолетових газорозрядних. Наноситься лак на нігтики, вставляється сюди рука, і лак, звісно, висихає під випромінюванням. Кнопки зверху — це таймер у нас, і ззаді вимикач автоматичного і ручного режиму. Давайте подамо напругу. Так, вмикаємо один режим. Ніякої реакції немає. Так, на кнопки теж реакції немає. В ручному режимі теж нічого не працює. І кнопки теж якось невпевнено натискаються. Ну що, давайте будемо розбиратися, в чому є причина. Знімаємо ось цю частинку і далі викручуємо 6 гвинтів, я їх вже викрутив. І знімаємо нижню частинку. Знімаємо, всередині ми спостерігаємо трішечки електроніки з закиданою пилюкою від нігтів. Бачимо, да, деталі єлі провидняються, з чого складається трансформатор живлення самої плати керування, це вона. Далі друга плата — це драйвери на лампи, 4 транзистора стоїть, керується. Що тут у нас ще так? Давайте спочатку відчистимо, щоб видно було, куди лізти. Так, трішки відчистили. Всерединки ми на платі керування спостерігаємо діодний міст і креночку 5-вольтову. Давайте заміряємо, що в неї на вході і на виході. Можливо, трансформатор згорів, а можливо, інша причина. Стаємо на вхід мікросхемки 14 на вході, на виході 5 вольт. Так, ага, є 4,95, є. Тобто з живленням тут питань немає, але чому не стартує? Давайте будемо розбиратися. І є підозра на те, що кнопки позалягали від пилюки, глядячи на те, що тут відбувається. Не впевнено вони натискаються, і давайте будемо до них добиратися. Для цього нам потрібно викрутити три гвинти. Відкручуємо, цим самим вивільнюємо плату і достаємо її. Оглядаємо, і тут ми спостерігаємо також трішечки бруду, і, можливо, це є причиною, що вони відмовили. Ну що, давайте ми їх перевіримо спочатку. Да, натискається невпевнено. Одна нібито клацає, а інша ні. Так, стаємо приладом на звукову прозвонку, натискаємо. Перша кнопка в нас не працює, з щупами все в нормі. Не працює. Давайте спробуємо на іншу стати щупами, що вона нам скаже. І вона теж мовчить. Ніякої реакції, відповіді на натискання немає. Тобто кнопки в нас точно вийшли з ладу, і ми будемо їх міняти. І вони такі цікавіші, з скосом з якимсь. Так, добре. Давайте спочатку ми перевіримо, чи електроніка працює. Для цього ми за допомогою пінцета замикаємо кнопку Power. І, як ви бачите, світлодіод засвітився, тобто електроніка спрацювала. Так, ручний режим. Так, запрацював ручний режим, як ви бачите, лампи засвітилися. Давайте спробуємо вимкнути. Так, вимикаємо, це у нас ручний режим, в автомат знову стаємо. І, да, дійсно вона не працює. Ставимо на автомат. Так, світлодіод, ага, не сконтачив. Ще раз затискаємо, замикаємо кнопку. Так, це в мене не контакт, явно все запустилося. Ну, далі потрібно кнопку натиснути іншу, щоб вибрати час, і реле спрацює, і все буде світитися. Тобто будемо міняти кнопки. Да, кнопки цікаві, такі є в мене аналогічні в наявності. Як ви бачите, шток трішечки менший. Ну, що будемо чи відрізати той, напаювати, але тут я трішечки продивився і замітив, що у нас на кнопках надіті ковпачки. І спробуємо зняти. І дійсно це так і є. Бачимо, да, що у нас ковпачки на кнопках. Тобто ці кнопки, що в мене, вони не підійдуть. Добре, залазимо у нас в чемодан і знаходимо ось такі оригінальні дві кнопки. Точно такі, як тут стоять. Бачимо, да? Вони один в один, браття-близнюки. І давайте заміряємо, чи шток у нас сам підійде, чи не підійде. І, як ви бачите, він дійсно підходить. Добре. Ну що, будемо ставити ці кнопочки. Добре, що є в запасі щось. Для цього нам потрібно спочатку старі кнопки, не працюючі, випаяти. Випаюємо одну кнопку, потім відпаюємо іншу кнопку. Все, випаяли, вони нам не потрібні. Шток ми знімемо з іншої кнопки. Далі за допомогою зубочистки робимо отвори, щоб спокійно можна було вставити самі кнопки. Все, прочистили отвори. І далі будемо ставити кнопки на своє місце. Єсть. Дуже добре вони стають, тому що вони точно такі самі. Все, ставимо іншу, все добре стало. Далі нам залишається їх запаяти якісно. Запаюємо їх. І далі будемо продовжувати роботу. Так, запаяли якісно все. Ще раз перевіряємо, щоб все добре було. Ну, відмивати тут сенсу немає тут ради чого. Все, переакуратили, все нормально. Далі знімаємо шток з старої кнопки і дивимося по направленню. Тут зріз легесенький є, і ставимо оцей шток на іншу кнопку. І, як ви бачите, все у нас клацає і повинно працювати. Ну що, Давайте будемо, мабуть, перевіримо, да? Подамо напругу. І глянемо, що у нас. О, і як ви бачите, є в нас спрацювання. На кнопку Power реакція є. Так, це ми перейшли. Ага, я вимкнув, то, мабуть, в мануальний режим я перейшов. Знову натискаємо. І далі нам потрібно, так, тут я трішечки заплутався. Нам потрібно натиснути кнопку. Одна хвилина, 2 хвилини, 3 хвилини. Як ви бачите, вибір працює і лампа засвічується. <clears throat> Ну що, в принципі, все зроблено. Далі нам потрібно виняти вилку з розетки для безпечної роботи і закріпити саму плату в корпусі. Закріпив я платку. Все, далі вкладаємо мережевий дріт і будемо збирати. Після того, як зберемо, будемо ще раз перевіряти. Все, збираємо все на своє місце. Закручуємо всі гвинти, 6 штучок. Закрутив я гвинти, ставимо ось цю частинку. І далі будемо перевіряти в зібраному стані, як завжди. Так, є в нас зібрано все. І давайте подамо напругу і будемо перевіряти. Так, вмикаємо ззаді тумблер. Який це режим, я не знаю. Так, ага, є в нас засвічення. Так, є одна хвилина. Світлодіод засвітився, 2 хвилини і 3 хвилини. Все, лампа, як ви бачите, <clears throat> лампи світять 4 штуки всі. Все тут добре. Далі перейдемо, мабуть, в ручний режим. Так, ага. Все тут працює з таймером. Переходимо в ручний режим і, як ви бачите, в ручному режимі теж лампа працює. Тобто буду віддавати власниці, нехай далі користується. Вам на все добре. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.